На Одещині немає сироваток від укусів отруйних павуків. Про це заявили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Додам, у нашій області вже зафіксовано перший випадок укусу каракурта. Чоловіка вкусив павук під час польових робіт у Болградському районі. Постраждалого ушпиталили до реанімаційного відділення лікарні. Наразі його стан вже не критичний, кажуть медики. Зазначу, укус каракурта може закінчитись смертю. Він в 50 разів отруйніший, ніж тарантул.
Дійсно, на минулому тижні був зафіксований випадок покусу павуком на території Болградського району. Хворий знаходився в реанімаційному відділенні. Станом на зараз його стан не критичний. Щодо специфічного лікування, то це вже більш таке питання до медичних працівників. А щодо наявності в нас протиотруйних сироваток, то в нас на території області, на жаль, немає.